Всім привіт! Сьогодні на Ютубі в мене довгоочікуване відео пастелю. Це прям запрос, який в мене висів з вересня місяця. Тому дивіться, сьогодні малюємо пастеллю кавунчик. Перед цим був огляд на цю пастель, вона, до речі, дуже крута, мені вона сподобалась. Тому, хто бажає купити бюджетну пастель, чому б ні? Це прям гарний, ідеальний такий варіант. Я накидаю зараз просто бежевим відтіночком кавунчик, далі його розфарбовую червоним, сам по стандарту. Трошечки буду навіть пальчиком підтушовувати. Пастель квадратної такої форми, це, до речі, дуже зручно. У мене перед цим була пастель Сонет, це, напевно, знають усі цю палітру таку, да, сухої пастелі. Але самі розумієте, чому я її не використовую в роботі і знімати на неї відео я також не буду. Але вона була круглої форми, також було доволі комфортно. Але ось цей квадрат, він мені ще зручніший. За допомогою таких гострих кутків я можу намалювати, промалювати прям чіткі, прикольні, класні лінії. Як бачите, я трошки <clears throat> підтушовую, а надалі буду просто стряхувати, тому що і тут по бажанню, хочете, ви прям розтушовуйте, але потрібно потім декілька шарів накладати. Хочете, просто залишайте ось таким, як відразу намалювали. Я спочатку трохи розтушовувала, далі я все-таки залишила більш отак помальованим. В принципі, чому б і ні? Одне таке <clears throat> малесенький нюанс, варто відразу, купуючи пастель, задуматись про те, чим ви будете фіксувати. Можливо, лаком для волосся, це як варіант саме бюджетний. Ну, далі <clears throat> навіть не те, що бюджетний, просто варіант, який є в кожної вдома. Або ж купити спеціальну закріплювач до цієї всієї пастелі. У мене поки що ні того, ні того немає. Але думаю, сьогодні <clears throat> купую хоч щось, щоб зафіксувати цю роботу. До речі, я планую її трошечки там, знаєте, обрізати, щоб вона не просто така, або й залишити, або й доповню композицію. Ну, знаєте, хочеться трошечки потворити. До речі, підписуйтесь, будь ласка, на мій телеграм-канал, там я буду його активніше вже намагатися вести. Що там буде? Давайте трохи я буду розповідати і про роботу, і про телеграм. В телеграм-каналі в мене будуть ідеї для ваших робіт. Це не будуть навіть суто мої малюнки, це буде щось з Пінтереста, що прикольно в моєму стилі, якісь надихаючі ролики, будуть навіть якісь навчальні матеріали. І загалом будете слідкувати, що і як в мене десь там малюється, продвигається, тому що на Ютубі я зараз з'являюся рідко, а телеграм-канал, за допомогою нього я там буду активніше себе проявляти, тому що на монтаж ролику, цього всього мені потрібно мінімум 3 години. А зараз трішечки не встигаю з часом. Як бачите, я тут ще затемняю його трошечки іншою пастелью. Мені дуже подобається, що вони максимально так відтіночки підібрані, що такий плавний перехід навіть без розтушовки виходить, як бачите, в правому углу дальнього кавунчика скибочки цієї. Це прям кайфово. До речі, цією пастелю я ще хочу дуже намалювати якийсь пейзажик, щось таке літнє, ніжне. Мені здається, вона прям ідеально підійде, тому що це буде і ніжно, і одночасно яскраво.
і літньо. Це дуже прикольне таке поєднання. Ну, в принципі, мені навіть зараз подобаються ці кавунчики, хоча в деяких моментах мені не дуже подобаються там деякі пропорції. Але, знаєте, потрібно малювати от просто, щоб покайфувати від душі, там, для душі, як хочете. Але якщо ми будемо просто заморачуватись зараз насильно над пропорціями, це все буде довго і нудно. Тому я малюю просто, щоб було в кайф. І вам раджу, якщо ви просто хочете промалюватися, це, знаєте, зробити як антистрес, малювання як антистрес, це особливо. І ще один такий момент, в мене зараз на сторінці буде з 1 червня проходити розіграш. Розіграш блокнотика, але щоб взяти участь в цьому розіграші, потрібно пройти мій челендж. Челендж, марафон, як це ще назвати, не знаю, по малюванню. Він стартує 1 червня, там будуть просто декілька завдань, плюс-мінус там з розривом декілька днів, це всього триматиме тиждень. Але потім серед тих учасників, хто виконував завдання, виставляв свої роботи під певними хештегами, я розіграю скетчбук, який буде приносити вам позитивні емоції, дарувати моменти і можливість, щоб ви замальовували свої приємні епізоди, моменти в житті у ньому. Такий літній скетчбук на літо. Мені, до речі, він дуже сподобався, собі такий хочу купити, тільки трошечки іншої форми, бо він прям такий, знаєте, маленький, кармани, прям ідеально для скетчів. До речі, підійде і для пастелі геть без питань. А стосовно всього деталю про марафон, цей челендж, це все буде в мене в інстаграмі на ось цій сторіночку, тому доєднуйтесь, читайте, беріть участь. І ось такий кавунчик у нас виходить. Напишіть, як вам, чи подобається, і що ще ви хочете, щоб я намалювала пастелю для вас. Мені дуже подобається, прям як воно розташовується, ось ці плавні переходики, прям кайфую. Дуже скучила вже, чесно, за пастелью.